Штучна або натуральна, яку ялинку обирають одесити і скільки коштує піхта з Карпат або імпортна з Данії? Чи на усіх ялинках є чіпи, що підтверджують законність продажу, дізнавалась наша знімальна група. Скажіть, будь ласка, ставили вже ялинку в цьому році?
Нет, и не буду.
А чому так вирішили?
У меня искусственная.
Ще не ставила.
А будете?
Ну, взагалі планую, але е, молодий хлопець не хоче, а я хочу.
Але е, натурально чи штучно?
Ну, я ще в роздумах. Ну, е, в пріоритеті, звісно, натурально, тому що аромат, атмосфера, всі діла.
Скажіть, будь ласка, ставили вже цього року ялинку?
Нет, у меня искусственная уже много лет, большая германская. Когда жене делать нечего, я говорю так: хочешь, ставь, потом тебе ее убирать.
Продавці ялинок теж зізнаються, багато хто вже давно придбав штучні ялинки, які служитимуть щонайменше п'ять років. Ціни на них, щоправда, кусаються. Найменша коштуватиме в середньому півтори тисячі гривень. А от збиту з гілочок такого ж розміру в Одесі можна купити від чотирьохсот. Віночок на двері обійдеться в двісті гривень. За вісімсот можна купити українську ялинку. Закордонна обійдеться в три з половиною – чотири тисячі гривень. А от сосна в середньому коштуватиме п'ятсот гривень.
У нас можна придбати ялинку від двохсот гривень. Ну, якщо краще, то є ціна. Якщо ви хочете якусь красиву, якщо є сосенки двісті, триста, чотириста, є піхточки набрані від двохсот гривень. Такі ціни, як і в прошлому році. Ялинки від п'ятсот гривень. Ну, якби вибір є.
Це все наше українське чи є імпорт?
Є імпортні, це Голландія. Вони стоять довше, ну вони як нарисовані. Наша, от наша піхточка прийшла, вона ще відлічається від тої, навіть просто різниця дуже велика. Вона запашна, вона дуже пахне. Ну і вона не сипеться, вона довше стоїть теж. Ялинка там постоїть трошки, а ця дуже стояти буде довго.
А вже цього року люди купують чи ще поки ні?
Не, есть. Покупатели есть.
Все-таки натуральні купують. А е, як думаєте, до нового Різдва, до двадцять четвертого будуть купувати? Чи все ж таки ближче до нового року буде пік?
Ну, я так думаю, в этом году Рождество двадцать четвёртого будет покупать люди. Рождество же пораньше в этом году. Поэтому люди ждут Рождество.
Окремо звертаємо увагу на законність походження хвойних. На ялинках має бути чіп, що свідчить про те, що дерево зрубано законно. Якщо чіпу немає, запитайте в продавця про походження. Можливо, ці дерева виростили в приватному угідді. Тоді мають бути відповідні документи. Іванна Герасимчук, Євген Ячменцев, сьомий канал.